Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую дуже смачний, яскравий і простий салат. В нас його називають лінива шуба. Готується він швидко, без зайвих шарів, але смак той самий, знайомий і улюблений. Спочатку підготувала всі овочі. Починаю з буряка. Я його заздалегідь відварила і почистила. В мене його 500 грамів. Нарізаю кубиками, не надто дрібно, щоб у салаті буряк відчувався. Далі черга яєць. Яйця теж відварила і почистила, їх 6 штук. Нарізаю кубиками або можна скористатись спеціальною яйцерізкою. Це дуже зручно, особливо коли треба швидко. Тепер огірки. У мене мариновані, але підійдуть і солоні. Взяла 300 грамів і теж нарізаю кубиками. Вони додадуть салату приємної кислинки і хрусту. Далі цибуля. Я використала одну фіолетову, але можна брати і звичайну білу. Нарізаю дрібними шматочками, вона гарно доповнює смак оселедця. І головний герой цього салату – оселедець. В мене його 300 грамів. Нарізаю невеликими кубиками так, щоб кожен шматочок поєднувався з овочами. Коли все підготовлено, беру велику миску і з'єдную всі інгредієнти. Буряк, яйця, огірки, цибулю і оселедець. Додаю майонез, я беру класичний, але якщо не вживаєте, можна замінити сметаною або грецьким йогуртом. Заправляю салат, гарно перемішую, пробую на сіль і за потреби трохи досолюю. І все, салат готовий. Він виходить ніжний, ароматний і дуже смачний. В нас називають його лінива шуба, бо весь смак знайомого оселедця під шубою, але без зайвих шарів і мороки. До речі, якщо хочете зробити варіант більш ситним, можна додати відварену картоплю і моркву. Але мені цей спрощений варіант подобається найбільше. Спробуйте приготувати, впевнена, вам теж сподобається. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм. Смачного вам і до зустрічі в наступному відео. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!